Так, у нас буде перевірка знань. Ми знаходимося на площадці, на майданчику, да?
Угу.
І ми поїдемо маршрут номер три. Так?
Да.
У нас завтра іспит, і ми дуже хочемо скласти з першої спроби.
Да. Да.
Твоя перша спроба буде, да?
Да.
Добре. Складемо.
Да.
Ну, завтра перевіримо. <laughs> Так, ну що, якщо готова, можемо розпочинати, будемо виїжджати праворуч. О, поки він не поїхав. А ну давай, давай. Тільки не поїдь, не поїдь, щоб ти його об'їхала. Все, спокійненько, молодець. Зліва справа нікого?
Мгм.
Добре, красава. Максимально. Добре. А тепер по верхньому дзеркалу по правому. Тут гарно проходиш, да? А тут?
Мгм. Прекрасно.
Замечательно, вообще пойдет. Далі ліворуч на перехресті і при виїзді з прилеглої. Бач, машинка вже звідси поїхала. Зроби так, що залиш місце для зустрічки і дугу візьми ось таку. О, оце гарно буде.
Угу.
От взяла її і видивляйся з двох сторін. І так, ми при виїзді з прилеглої поїдемо праворуч. Да, поїдемо праворуч, а потім ліворуч, ліворуч, ліворуч. Коротше. Ми один раз зараз праворуч, а потім ліворуч півдня будемо їздити. І бачиш, як вони запарковані? І якщо ти будеш максимально близько до розмітки, максимально близько, ти його не зачепиш, і буде бічний інтервал достойний. В тебе ж зустрічки немає?
Мгм.
Тобто ти можеш взагалі в притірку колесами до розмітки їхати.
Угу.
Якщо ти будеш в притірку колесами до розмітки їхати, то при виїзді ти не зачепиш плиту. У мене просто останній іспит, блін, був через те, що ми їхали в цю плиту, я пригальмував. І ми тут і зупинились, блін. Якщо ти по зустрічці сумніваєшся, ти можеш пригальмувати. Випустити його. Добре. І так, при виїзді з прилеглої ми будемо рухатися праворуч.
Окей.
От до плити в тебе зараз огоньок. Дистанція була. Це інтервал. Так, кому поступаємося?
Тим, хто їде зліва і пішоходом. Это реальная под- подготовка бо- бойца.
Да. Це ж інспектору робить нічого, то він клацає ручку. Ну, йому сумно. Нема за що помилку поставити поки що. Поки що. І так, ми будемо рухатися до перехрестя. На перехресті будемо їхати ліворуч.
Угу.
Ну, по суті, там самий доволі такий складний, там можна зависнути прям надовго.
Соответственно, сейчас мы можем не перестраиваться вправо.
Право, ні.
Все хорошо.
Але головне, щоб тебе справа ніхто не обійшов. Тож, не сильно там повільненько сюди під'їжджай, а більш-менш впевнено. Добре, трамвайчики ти вже видивляєшся, да?
Угу.
Сильно рано крутанула, трошки зрізала траєкторію, але не критично. Прям по цьому новому асфальту їдь. Оце прямо границя, зустрічка і наша. Добре, добре, добре. Ну слухай, краще стало, з ямами було гірше.
Покращення, да? Все для тебе. Тобі там розмітку намалювали, тут, коротше, ями заділали. А ще? Може тебе ще порозтягувати? Тут відреставрують все навкруги. Так, кому поступаємося?
Всем.
Всім. Добре. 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 Патова ситуація. Тобто тобі прийдеться їхати. Е, він по якій смузі?
Ай.
Могла?
Мы сейчас все будет хорошо, да?
Чи ти розраховуєш, да? Добре. Ну, ризикнула. Якщо б зліва машина з'явилась, то ми б в хіровій ситуації опинились. Тобто, а, не старайся виїжджати м, на середину перехрестя. Це чисто на фарт було. Наша ціль? Добре, не забувай про це. І, будь ласка, рухайся на даному відрізку з максимальною швидкістю дозволеною.
Угу.
Яка вона?
Сорок.
Звідки знаєш?
Там знак.
Бачила знак? Та його зняла.
Конечно. Нет.
Був?
Естественно.
Добре. До перехрестя будемо рухатися. На перехресті а, їдемо ліворуч.
Угу.
Добре. Добре. Який пріоритет на перехресті, кому поступаєшся?
Поступаемся, зустрічся.
Сильно поспішаєш, сильно поспішаєш. Задалеко заїхала і морду туди вставила.
Куда туда?
Він тільки один, дивись, він тільки один, не закручуй кермо. Тепер поїхала. Він тільки один був, після нього хтось міг їхати прямо. Якщо б тут черга із машин була, ти зашвидко сюди поїхала, дивилася тільки вперед і не цілилася вліво. Ти поспішила на цьому перехресті. Тут ямки.
Це вже помилка.
А, ні, але скоріш за все ти накосячиш далі. Тобто, розуміючи, що ти поступаєшся зустрічки, ти хотіла встигнути проскочити. Бачила, що зустрічка далеко і всю увагу на неї віддала. Зрозуміла, що там відбулося? І ти не цілилась. Там трошки раніше треба підкручувати і раніше заходити. Ти задалеко заїхала, не цілившись, куди тобі повертати. Воно тут таке скошено. Ну ми його... Добре. Тут про яму пам'ятаєш, я надіюсь? Добре. Через дзеркало. Але навіть якщо ти провтичиш, то е, просто дуже обережно і тихенько через неї проїдь. Погнала. До перехрестя, на перехресті ліворуч. І не старайся встигнути проїхати, якщо ти бачиш, що зустрічки немає. В будь-якому випадку спокійно під'їдь, подивись, проаналізуй і спокійно зроби маневр. Кому поступаємося?
Зустрічся.
Щось в тебе, блін, перешкода на перешкоді.
И...
І ти заїжджаєш в свою смугу, потім будеш об'їжджати перешкоди трошки ширше. Добре. Пригальмувала. Показчик у тебе залишився, ліве дзеркало, тепер подивись. Трішечки можеш тут проїхати, проаналізуй. Це дві полуторки, в яких три машини помістяться. Можеш рухатись?
Да.
Да? І обережненько рухайся. Якщо вони їдуть, то значить все норм. Правильно?
Угу.
Бачив, навіть пригальмував, щоб ти не боялася. Або він, наприклад, погано відчуває свої габарити.
Спасибо.
Спасибо, отак от кажуть. Зрозуміла? Тобто, отак от йому кажеш. І він приймає твою, вірніше, ти приймаєш його пропозицію, і він почекає ще з посмішкою тебе пропустить, думає, а красава, да? Мені спасибо сказала. Ну, тобто, мужиків, коли там дякую їм кажеш, то вони там дуже радуються. А от е, з дівчатами, до речі, така фішка може не прокатить. Вона така, слышь, я имею приоритет, і ти нікуди не поїдеш. Тобто з жінкою от в такий, в такий, в такий бій не вступай. Бо ви буваєте настільки принципові, що капець.
Женщина вообще
Там, блін, хоч лобом розбийся, але вона права і ти хоч трісни. Е, є і мужики такі, якщо чесно. Але е, ми якісь більш такі, та ладно, їдь. <laughs> Добре. Хіба що в тебе лабач тонований буде на машині і не видно, хто там за кермом. Ну, тобто, наприклад, мене, коли я отакий, знаєш, їду, мене хрен хто пропустить. А ти, якщо там посміхнешся, то, можливо, тобі більше повезе, чим мені. І дуже дівчата часто не тонують переднє скло, і отак от е, дякую, дякую, завчасно кажуть, і він такий, блядь, типу, вже треба пропускати, мені вже подякували. Зрозуміло? Це теж лайфхак гідний. Тобто ти ловиш зоровий контакт з тим, кого, е, е, ну, хто, е, блін.
Я поняла.
Зрозуміла? Ко, е, ко, ким, кого ти б хотіла, щоб він, коротше, тебе пропустив, да? А, і відразу йому така, дякую, я сюди, да? Дякую. І він такий, а, і пропускає тебе, це гідно працює. Добре, молодець, молодець. Ти змістилася через зеркало. Аганьок. Ми йдемо прямо на перехресті. Який пріоритет, кому поступаєшся? Зсередини рівненько так і їдь. Об'їдеш бордюр в самому кінці або середини.
Угу.
Тобто ти не займай ні крайню ліву, ні крайню праву позицію. Сміливіше, тебе головна. Не вводь його в оману, не вводь його в оману, їдь. Дуже довго думала, він вже повинен був поїхати. Тобто він а, приймає твоє а, пригальмовування як пропуск його. Але він побачив, що таксист поряд їхав, тому він не наламанувся. Але ти його чисто по м- рухам на дорозі, ти його вже пропускала. Ти йому кажеш, я тебе пропускаю, чувак, пригальмовуючи. Тебе ж головна, ти їдеш прямо.
Налево?
Так. Ще раз, там головна, ми їдемо прямо нікому. Ми з тобою прямо там ні разу не їздили, так?
Угу.
Просто це дуже легко, а ми там вічно чи ліворуч, чи праворуч, чи в якусь сраку їхали. А тут е, таке простеньке, да?
Угу.
Просто тут зі зміщенням. Добре, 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 добре. Красава. Добре, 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 добре. Далі ми собі рухаємося прямо, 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 аж до базар вокзалу. А там по головній. І давай пошукаємо місце для зупиночки.